Фліс мікс, перший плюс другий сорт, в якому переважатиме перший сорт. Вага десять кілограмів, ціна три євро за один кілограм. Ось така жіноча флісочка, подивіться, тедік, м'ягесенька. Розмір я не бачу. Оце якась не колекція. Кишеньок тут немає, вона максимально теплесенька, я думаю, це буде на розмір М. Наступна моделька, це теж жіноча. Ось така. Розмір це у нас на сто сімдесят — сто сімдесят шість сантиметрів. Ось така теплесенька, тут на рукаві є якийсь надпис. Йдемо далі. Ще одна моделька жіноча, це, до речі, квешуа. Я думаю, розмір буде есочка. Далі. Ось такого плану. Тут М-ка, напевно. Е, хоча на цьому пише ікс ель. Ось так вона виглядає. Може бути жіноча, може бути чоловіча. <clears throat> Далі у нас йде ось така. Це, до речі, в розмірі ікс ель. Ось така темно-синя, теж квешуа. Далі ось такого плану, теж квешуа. Чоловіча, великий розмір. Йдемо далі. Така зелена. Дивіться, яка красива. Теж є якийсь надпис вишитий. Ось така моделька. Наступна. Ось така сорочка. Вона, до речі, йде на гудзиках. Теплесенька. Далі. Жіноча з капюшончиком. Ось така флісочка. Це, напевно, буде розмір Елька. Зараз шукаю. Ну, пише розмір сорок вісім. Ось така. З капюшончиком. Далі яскрава. Ось такого плану теж з капюшончиком, розмір більший. Так, жіноча. З капюшончиком на замочку. Ось така моделька більшого розміру. Йдемо далі. Далі у нас ось такого плану чоловіча темно-синя. Я трішки пришвидшуся. Ось така моделька. Теж чоловіча, більший розмір. Ух ти, яка насичена яскрава. Ось така моделька. Ось так вона виглядає, більший розмір. Далі м'ягесенький тедік з вушками жіноча, ось така. Ось так гарно виглядає. Розмір, думаю, еска. Далі. Ось така. Е, бренд Кране. Розмір М. Вона, до речі, як бачите, така подовгувата буде. Ось так виглядає. Далі. Ось така моделька. Клітинку. Квешуа на замочку. Далі ось такий червоненький фліс.
Так, ідемо далі. Далі жилеточка.
Це буде перший плюс другий сорт.
Розмір більший. Наступна ось такого плану. Чоловіча. Я думаю, М-ка. Далі такий насичено синій колір. Великий розмір.
тисяча триста п'ятдесят.
Далі ось така. Два кольори.
тисяча триста п'ятдесят
Великий розмір. Чоловіча теж більший розмір.
Давайте бігом.
Далі L розмір.
Рецептів,
Ось така сіренька.
Дівчата,
І останнє із цього лотику це ось така моделька. Все, я вам показала повністю цілий лотик, вага якого десять кілограмів, ціна три євро за один кілограм.